Привіт всім, хто читає сторінку Департаменту молодіжної політики Міністерства молоді і спорту. Ми продовжуємо підготовку до нашого одного з основних свят, це День молоді. За традицією День молоді святкується в кожну останню неділю червня, в цьому році це 26 червня. Ми звертаємося до Facebook-спільноти з таким міні-конкурсом або пропозицією. Нам необхідно придумати текст рекламного оголошення, який буде оголошуватися диктором Київського метрополітену та у вагонах метро. В чому основна ідея? Ми домовилися з метрополітеном про те, щоб безкоштовно розмістили нашу рекламу. Ми зараз думаємо, яким чином залучити людей, як це зробити більш креативно та цікаво. Ідея така, що ми хочемо це зробити двома мовами, українською та англійською. Таким чином ми сподіваємося, що гості нашого чудового міста також долучаться до святкування Дня молоді. Той, хто придумає найкреативніший варіант, може його писати в коментарях або присилати на сторінку особистим повідомленням. Найкреативніший варіант прозвучить в київському метро, та той, хто його придумав, отримає від нас цікавий подарунок. Працюйте, надсилайте свої ідеї, ми завжди раді співпраці і пам'ятайте, що девіз нашого міністерства – жодних рішень для молоді без молоді. Слава Україні!